Доброго здоров'я вам! На початку грудня експерти прогнозують, що в Україну прийде епідемія грипу і гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Найефективнішим методом боротьби із бактеріями та застудами медики вважають щеплення. Однак станом на перше листопада цього року вакциновано проти грипу менше одного відсотка населення. Тим часом у Росії вже зафіксовано перший випадок захворювання на свинячий грип. Жертвою став двадцятидворічний чоловік. На думку медиків, хвороба почала атакувати не лише літніх громадян, жінок та дітей, а й людей з відносно благополучною імунною системою, які не встигли зробити щеплення.
Всі, мабуть, відчули, що вже почалось зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції, і в найближчий час ми очікуємо вже зростання захворюваності на грип, хоча поодинокі випадки грипу ми вже діагностуємо. Чотири випадки, до речі, в інфекційній лікарні лабораторно вже підтверджених. В основному госпіталізуються діти до чотирнадцяти років, це основний контингент, і поступають хворі з ускладненнями, такими як ларингіти, гайморити, пневмонії і менінгіти. Ситуація така, як вона щороку. На Хмельниччині абсолютно готові до цієї ситуації і область, і місто. Є комплексний план, оперативні плани по закладам, посилений санепідрежим, є, згідно наказу обласного управління охорони здоров'я, міського управління охорони здоров'я, створений запас медикаментів, необхідних для лікування грипу. Це і специфічна терапія, відомі таміфлю, і антибіотики, і розчини, є засоби захисту медперсоналу, щеплюються медики, вже багато медиків щепилося проти грипу і продовжується щеплення. Тобто готові до того, щоб прийняти велику кількість людей і бази інфекційної лікарні, і інфекційних відділень, і взагалі лікарень районних. Всі до цього готові, тому що, ще раз повторю, це ситуація для нас звична.
Саме населення.
Населення дзвонять. Ви знаєте, більше людей почали цікавитися щепленнями. Вони звертаються в інфекційну лікарню з інформацією, в міське управління, я знаю, обласну і міську санстанцію, тому що зараз дійсно є вакцини, вони сучасні, їх можна придбати не в одній, а в різних аптеках і щепитися. Населення просто дзвонить, запитує і, ще раз повторю, більше бажаючих щепитися.
Як вберегтися від грипу?
Вберегтися елементарні правила, вони не міняються, такі, як завжди. Гарно харчуватися, гарно одягатися, старатися дійсно, щоб харчування було повноцінним. І що стосується медикаментозної, саме найкращий метод, я вже сказала, це щеплення. Що стосується медикаментозної якоїсь профілактики, є багато різних препаратів, але треба все рівно звертатися до лікаря. Більше пити рідини, більше вживати яблук, де вітамінів, полівітамінів в складі є вітамін С в першу чергу. Тобто такі правила, до яких ми привикли, чаще мити руки. Якщо людина хворіє, її треба ізолювати. Якщо людина знає, що вона хвора, вона не повинна ходити на роботу, щоб не заражати інших людей. Такі звичайні правила, але вони можуть уберегти людину від цього захворювання.
Як поліпшити стан здоров'я подолян? Новації в галузі, що прискорять реформування охорони здоров'я, що наблизить вітчизняну медицину до європейських стандартів надання послуг населенню. Ці насущні проблеми з'ясовували учасники колегії обласного управління охорони здоров'я. Подробиці далі в сюжеті. У трикутнику пацієнт, хвороба, лікар важить усе – і знання медичного персоналу, і доступність якісної та високоефективної допомоги, і бажання самої людини бути здоровою. На жаль, через низьку поінформованість населення щодо загроз, зокрема артеріальної гіпертензії, рівні захворюваності та смертності у нас від недуг серця і судин одні з найвищих в Україні. І це при тому, що в області зосереджено кістяк грамотних фахівців, придбано потужний парк нового обладнання, освоєно сучасні технології зцілення хвороб. Однак хворі із віддалених районів області, які померли начебто від інсульту, жодної допомоги у спеціалізованих центрах не отримували. Їх сюди на консультацію до невролога чи нейрохірурга ніхто не скеровував.
Найбільша проблема реформи – розділити обсяги медичної допомоги, що є складним між першим, третім і другим рівнем, надавши перевагу, як ставить завдання і Міністерство охорони здоров'я, і обласне управління, первинній ланці. Оце саме складне в реформі.
Власне, реформами галузі продиктовані і заходи щодо оптимізації витрат. Скорочено майже півтисячі ліжок, хоча за їх кількістю ми все ще попереду всіх регіонів. Перепрофільовуються заклади на місцях, які обслуговують менше півтори сотні жителів. А вчорашні спеціалісти загальної практики опановують ази нової професії – сімейного лікаря.
Ми об'єднали ці два пункти в один пункт, зробили капітальний ремонт на Хотні одному, зробили покращені умови прийому, от, і населення в змозі прийти і над-, м, отримати більш висококваліфіковану допомогу, тому що там можна зробити і зробили кабінет профщеплень, от, <clears throat> такий, як потрібно. А в цих двох пунктах розрізнених в них було по одній кімнаті, які ФАПи не відповідали сьогоденню.
Основна проблема зараз для медицини сільської місцевості в кадрах сімейних лікарів. Щоб йти в ногу з реформами сьогоднішньої влади і уряду, потрібно закріпити лікарів на селі. Для цього має бути житло, достойна зарплата, інакше ми втратимо цих спеціалістів і вони в село не прийдуть.
Влада області обіцяє в наступному році придбати нові автомобілі для сільських амбулаторій сімейної медицини, закупити апарат Ем Ер Те для обласної лікарні та вирішити проблему щодо цілодобової роботи комп'ютерного томографа у цьому ж закладі. Але й МОЗ має змінити підходи до фінансування галузі, бо за одну-дві гривні, що їх деякі райлікарні області виділяють хворим дітям на медикаменти, навряд чи можна когось вилікувати. У Полонному пішли ще далі. На один виїзд бригади швидкої Допомоги запланували аж вісімдесят чотири копійки на пальне.
Не боюся цього сказати, ми до сих пор не отримали ні одного хіміопрепарата. От вам і е, реформи. Треба, щоб наверху люди думали, що внизу також працюють е, і йдуть хворі, які требують по сорок дев'ятій статті, що ми маємо їм давати безкоштовне лікування.
Область забезпечена ліками тільки завдяки допомозі глобального фонду. Щодо забезпечення державного бюджету, якщо в цьому році цього не відбудеться, то ми можемо мати в кінці січня наступного року проблему з забезпеченням ліками. Я вважаю, що медична реформа, згідно якої кошти на закупівлю ліків будуть передані в місцеві бюджети, на місцеві бюджети, буде більш ефективною, ліки будуть купуватись щоквартально і це буде більш доступно для пацієнтів.
Справжні реформи прийдуть до нас не раніше, як через два роки, коли буде узагальнено досвід пілотних областей України. А до того часу очільники галузі планують не лише зберегти, а й добудувати медичні заклади у тих районах і селах, де вони конче необхідні.
Ми проти того, щоб закривати повністю або скорочувати ті заклади, які є на сьогоднішній день, і залишати людей без роботи, медичних працівників, а населення без медичної допомоги. Цього не буде однозначно. Це і завіряв, і повторював президент, і міністр охорони здоров'я, і на місцях влада наша не дасть цього зробити.
Щороку в Україні від недуг серця та судин вмирає більше людей, аніж від туберкульозу, сніду та раку. Ця епідемія стала головною причиною смерті кожного другого жителя краю. А за таким показником, як смертність від інфаркту міокарда, ми в сумному списку лідерів у Європі. Як вберегти своє серце від тривог світу цього і в яких ситуаціях врятувати життя і здоров'я пацієнта можуть лише кардіохірурги.
Причиною більше шістдесяти відсотків усіх смертей в Україні є серцево-судинні захворювання. Від інфарктів у нашій державі помирає більше людей, ніж від туберкульозу. Разом з тим, українські фахівці мають усі необхідні знання та достатнє технічне забезпечення, аби на найвищому світовому рівні із застосуванням новітніх медичних технологій рятувати людське життя. Операції з коронарного стентування в кардіохірургічному відділенні Хмельницької обласної лікарні за два останні роки перетворилися на стандартну високотехнологічну маніпуляцію. В подібних малоінвазивних, тобто менш травматичних оперативних втручаннях, коли необхідно розширити судини серця, кажуть лікарі, мають потребу більшість хворих на серцево-судинні захворювання.
Це дозволяє значно знизити летальність від гострого інфаркту міокарду, покращити результати його лікування. Це не відміняє консервативну терапію, не медикаментозну.
Тут панують людяність, чуйність і любов. А ще технології двадцять першого століття, які максимально спрощують роботу лікаря та високий професіоналізм. Після застосування новітніх методик лікування, констатують фахівці.
Ці пацієнти значно краще відновлюються, краще в них працездатність, менша інвалідизація і таким чином і рятується життя.
Однак операції на серці коштують недешево. Виділення цільових коштів із державного бюджету, на жаль, не покриває потреби у таких маніпуляціях. Їх ледь вистачає на здійснення оперативних високотехнологічних втручань у найбільш гострих станах. Саме тому кардіохірурги Хмельниччини у співдружності з кардіологами розробили місцеву цільову програму. Пояснюють, кошти необхідні.
Для того, щоб закупити необхідні витратні матеріали, от, з розрахунку хоча б на двісті пацієнтів на рік, для того, щоб провести це лікування гострого коронарного синдрому невідкладно, щоб люди не, скажімо, не шукали можливості, коли це відлік іде на хвилини, не на дні, не на місяці, а на хвилини.
Хмельницька кардіохірургія має хорошу славу. Сюди підрихтувати хворе серце з'їжджаються не лише з усіх куточків області, а й із сусідніх регіонів. Людський потік не припиняється практично ніколи. Проте тривожно те, що хвороби серця значно помолодшали. На щастя, розуміння проблеми керівництвом області та обласного центру вилилося у суттєве дооснащення Хмельницького відділення кардіохірургії новітнім обладнанням за рахунок коштів обласного та місцевого бюджетів.
Є чудові апарати, які, якими користуються наші анестезіологи, ми, кардіологи, кардіохірурги, які допомагають нам у лікуванні людей. Але ну, не завжди техніка є основним у цьому, на жаль.
Причиною інвалідизації, ускладнень, а інколи й смерті часто є пізнє звернення пацієнтів за кваліфікованою, а головне адекватною допомогою. Адже, до прикладу, лікувати кардіологічного пацієнта таблетками, не знаючи, що відбувається із судинами серця, це вже не медицина двадцять першого століття. Для того, щоб дослідити їх, необхідно зробити коронарографію. Це найбільш надійний, хоча й не дешевий метод діагностики. Застосовувати його можуть дозволити собі лише спеціалізовані клініки. На Хмельниччині коронарографію мають можливість зробити лише в кардіохірургічному відділенні обласної лікарні. Проте, виявляється, інколи навіть фахівці районного рівня не знають про те, що такі обстеження можна зробити, не виїжджаючи за межі області.
Більша частина населення попадає нас в гострому стані, тобто гострі інфаркти, або якісь критичні тромбоемболії, або взагалі критичні стенози у пацієнтів, яким тільки можна вже допомогти тільки хірургічним методом.
Прикро те, що досі в нашій державі, та й чого гріха таїти на Хмельниччині, кардіологи поліклінік та лікарень не навчилися працювати у співдружності з кардіохірургами.
В більшості частина населення до нас звертається самозвернення або від сусідів. Багато людей взагалі не знають про існування нашого відділення, знаходячись недалеко або навіть в городі, і не знаючи про те, що робиться в нашому відділенні, який об'єм операцій ми виконують наші кардіохірурги.
Історія Сергія Мосіва із Шепетівки тому підтвердження. Із вадою аортального клапана чоловік жив не один десяток років. дві тисячі другого отримав інвалідність. Коли ж постала гостра потреба у встановленні імплантанта, сам подався до Хмельницького центру кардіохірургії. Каже, в районі про таке відділення не знають навіть фахівці. Таких, як Сергій Мосів, на жаль, більшість. Операції на відкритому серці більш травматичні та потребують тривалого терміну відновлення. Водночас новітні технології є особливо дороговартісними. Тому досить часто витрати на операцію лягають на плечі самих пацієнтів та їхніх родичів.
Цим людям дуже-дуже треба допомагати. Спонсорів треба, щоб сюди прийшло як можна більше.
сорокачотирирічному пану Павлу із Білогір'я пощастило більше. Його з гострим інфарктом оперативно доставили в обласну кардіохірургію, де, застосувавши новітні технології, фахівці врятували чоловікові життя.
Тут дуже гарний колектив, гарно відноситься до пацієнтів.
Інна Салій із Кам'янця-Подільського місяць тому привезла в кардіохірургічне відділення Хмельницької обласної лікарні свого чоловіка. Нині вона зі сльозами вдячності на очах говорить про його рятівників.
Те, що ми побачили за той час, поки ми тут перебували, тому що я була біля нього, це та вдячність людей. Якщо ви дивилися, я думаю, ви читали сьогодні ту книга, книга відгуків людей. Це не тільки з нашої області, це і з Вінниці, і з Тернополя, і з найближчих сіл приїжджають люди, і він всіх спасає.
Хмельницькі кардіохірурги – професіонали. Результатом їхньої праці є те, що за кількістю вдало здійснених оперативних втручань обласна кардіохірургія входить до трійки кращих регіональних закладів вузькопрофільної медицини. Втім, роблять подібних операцій в десятки разів менше від своїх можливостей та потреби хворих, так само, як і діагностику серцевих судин. Адже тільки у Хмельницькій області від хвороб серцево-судинної системи помирає більше десяти тисяч наших земляків щорічно. Ця цифра могла би бути значно меншою, якби про існування такого відділення в нашій області знав хоча б кожен терапевт.
вісімнадцятого листопада міжнародна спільнота відзначила Всесвітній день боротьби проти хронічної обструктивної хвороби легень. Загалом кожний десятий житель планети страждає від цих недуг.
В останні десятиліття, як відзначають медики, стрімко зростає рівень захворюваності. Така негативна ситуація зумовлена забрудненням довкілля, старінням населення та шкідливими звичками.
Хронічне обструктивне захворювання легень, не дивлячись його відносно нову абревіатуру ХОЗЛ, має досить глибокі корені. Це поширене захворювання, яке ще в радянські часи, значить, трактувалося у нас в країні як хронічна пневмонія, в Америці як емфізема легень і в Британії як бронхіт. Тобто, за висловом англійського вченого Флетчера, ці всі хвороби являються одним і тим же, тобто хронічним обструктивним захворюванням легень. Їх актуальність досить велика, тому що і інвалідизація, і смертність від саме хронічних обструктивних захворювань легень стоїть на першому місці в пульмонології. Захворюваність відповідає за те, що досить багато хворих в ранньому віці, це п'ятдесят-шістдесят років, помирають. Значить, так, по області, якщо в нас за рік помирає від астми двадцять п'ять-тридцять чоловік, від пневмонії, не дивлячись навіть на епідемію, за минулий рік померло сто один чоловік, то від хронічних обструктивних хвороб померло за минулий рік шістсот вісімдесят шість людей. Тобто це невелике село, яке повністю вимерло від такої хвороби, як про яку ми сьогодні говоримо. Це проблема не тільки нашої країни, <clears throat> такі ж самі показники статистики є і приблизно і в Росії. Ці показники також досить серйозні є в Європі, не дивлячись на те, що рівень екології і медицини там трошечки вищий, ніж нас. Все рівно хронічне обструктивне захворювання легень ведуть вперед серед нозологій, які є в Європі. На сьогоднішній день по причинах смертності ця хвороба займає шосте місце, а по прогнозам учених до дві тисячі двадцятого року, не дивлячись на всі наукові розробки, смертність від захворювань легень обструктивних буде посідати третє місце. Саме головне, що це хвороба, яку можна попередити, яку можна лікувати. І, на жаль, відношення наших людей до того, що це все непоправимо, значить, що курю, бо кашлюю, кашлюю, бо курю, значить, на жаль, воно все трошечки не так. Самі головні прояви – це задишка, яка, на відміну від бронхіальної астми, повністю не регресує, тобто це незворотня задишка. І, на жаль, самий головний прояв – це кашель, до якого так безтурботно відносяться наші громадяни. Ну і, звичайно, це все починається з того, що приводить до цього захворювання. В першу чергу це паління. Слідуюче питання – це умови зовнішнього середовища. Не дивлячись на те, що зараз не так активно працює промисловість, все рівно є підприємства, які дають і загазованість, і запиленість. Це і робота в сільському господарстві, це робота на цементному заводі для Хмельницької області, хоча там зараз вже навели лад в очистці відходів. Це робота на заводах, які переробляють цукровий буряк, які також мають певні агресивні середовища. Тобто є ряд підприємств, які потребують уваги з боку <clears throat> суспільства, де потрібно і можна навести лад з тим, щоб була менше загазованість і менший шкідливий вплив на працівників. Ну і самим важливим, значить, таким сектором нашої області це робота газоелектрозварювальників. Значить, ці люди працюють на підприємствах великих, малих, в ЖЕКах і, на жаль, досить часто не дотримуються вимог техніки безпеки, працюючи в неналежних умовах вентиляції, дотримання інших правил безпеки роботи.
До факторів ризику вчені відносять також спадковість, гіперреактивність бронхів, легеневу патологію. В залежності від ступеню уражень виділяють чотири стадії розвитку цих недуг. Перед сучасною медициною дедалі більше постає питань, пов'язаних із розвитком новітніх методик виявлення, профілактики та лікування легеневої патології, спрямованих на забезпечення адекватної терапевтичної тактики та запобігання розвитку ускладнень. В умовах несприятливої демографічної ситуації з негативним приростом населення питання збереження та подовження життя громадян набуває державного значення.
За допомогою сучасної апаратури, досить недорогої, мається на увазі пневмотахометри, спірометри, вже на ранніх етапах захворювання цю хворобу можна виявляти і провести різку межу між захворюваннями серця, які також дають задишку, і безпосередньо обструктивною захворюванням легень, які можна і потрібно лікувати. Крім того, що лікар може <clears throat> запідозрити зі скарг хворого, тобто це задишка, яка спочатку буває тільки при фізичному навантаженні, потім вона стає щоденною. Слідуючий аспект – це кашель, тобто вже це може насторожити лікаря про наявність у певного пацієнта такої хвороби. Ну і обов'язково це повинно бути підтверджено пневмотахометрією і спірографією. Це дослідження функцій зовнішнього дихання, неінвазивне, тобто не шкідливе для пацієнта. Потрібно подути, як кажуть хворі, в дудочку для того, щоб оприділити ступінь наявності порушень функцій зовнішнього дихання і як їх можна проконтролювати, і цим вже можна проконтролювати призначене лікування. Коли у людини є кашель, і є кашель більше десяти днів, треба, потрібно робити рентгенобстеження легень. Як би це не було, значить, сутужно, чи важко, чи неохоче, але без рентгенобстеження легень, значить, ми не можемо ставити діагноз, тому що за цим кашлем, за цією задишкою може ховатися ще цілий ряд хвороб, зокрема це онкологія і туберкульоз. Про це також не потрібно забувати. Крім рентгенологічних і функціональних методів досліджень, <clears throat> використовуються лабораторні дослідження, це банальне, звичайне дослідження крові, аналіз харкотиння на мікрофлору, Б К, цитологічні компоненти, що можна також робити, це доступно. Ну і потім вже йде безпосереднє лікування.
За останній час загальна захворюваність органів дихання в Україні зросла майже на шістнадцять відсотків, а захворюваність хронічним бронхітом більше як на чотири відсотки. Частота вказаної патології залишається стабільно високою і, за даними ВООЗ, до дві тисячі двадцятого року за соціально-економічними витратами вона посяде третє місце у світі.
Лікування проводиться безпосередньо лікарем, значить, не може бути рекомендацій в телебаченні від одного лікаря для всіх пацієнтів, тому що люди різні і хвороби протікають по-різному, і стадії хвороби різні. І тут все залежить від того, значить, на якій стадії почато, розпочато лікування, і від того буде залежати прогноз і ефективність цього лікування. Препарати для лікування таких хвороб в нашій країні є в повному обсязі, значить, так що потрібно тільки звернутися до лікаря і отримати призначення, і їх виконувати так, як це належить. Слідуюче, це, звичайно, дотримання всіх правил і вимог по техніці безпеці як на виробництві. Я певний час працював профпатологом і бачив ці наслідки, <clears throat> коли кропили кукурузу з літаків, коли люди труїли зерно, значить, не дотримуючись правил безпеки, і до чого це все приводить. Так що тут, значить, дуже багато роботи саме в плані профілактики цього захворювання. Шкода вплив куріння, це шкода алкоголізму, шкода наркоманії, значить, різні питання, які стосуються дітей і підлітків, які би напівмеханічно, напівсвідомо то собі взяли до голови, що те куріння, яке показується на екранах, яке вони бачать в повсякденному житті, щоб його було поменше, щоб наша нація росла здоровішою.
У свою чергу, хронічне обструктивне захворювання легень нерідко стає фактором, що сприяє розвитку туберкульозу. Вважається, що захворюваність на туберкульоз серед таких хворих у двадцять разів вища, ніж серед іншого населення. Серйозним викликом для медицини є одночасне поєднання таких патологій, що потребує тривалого лікування та особливої терапевтичної тактики. Вчені з Нідерландів з'ясували, що яблука та груші можуть суттєво знизити ризик розвитку інфаркту. Тому, якщо хочете жити довго і не хапатися за серце, подбайте, аби у вашому щоденному раціоні не бракувало цих фруктів. Навіть якщо ви з'їдатимете щодня лише одне яблучко, це відсотків на десять зменшить шанси занедужати на інфаркт. Врахуйте і поради астролога.
Овни, для вас надто важливо тепер скласти правильну програму спортивних тренувань. Не можна надміру навантажувати певну групу м'язів або ж не приділяти їй ніякої уваги. Грамотний інструктор підбере комплекс вправ і кілька днів простежить за вами. Тельці. Тиждень вартий того, аби прищепити собі та близьким здорові звички, насамперед у харчуванні. Переходити зі всілякої смакоти на корисні, але не такі апетитні страви непросто. Але саме тепер настав час перевірити себе. Наполегливість – ось ваш девіз. Близнюки, можна дещо критичніше поставитися до заходів, які вживаєте ви та рідні щодо збереження здоров'я. Зорі застерігають, ви йдете не зовсім вірним шляхом. Зберіть інформацію у лікарів і оберіть найбільш цікаву та ефективну схему. Раки. Особливо потурбуйтеся про недоторканність своїх суглобів. Якщо добре поміркуєте, то переконаєтесь, що повсякчас піддаєте їх негативному впливу ззовні. Мінімізуйте дію цих факторів і якомога швидше, бо так можна опинитися на лікарняному ліжку. Леви, замисліться на хвилину і дайте собі відповідь на запитання, чи той, власне, ефект ви отримуєте від оздоровчих процедур, на який сподівалися. Якщо ні, то варто проконсультуватися з лікарем, лише так можна поліпшити самопочуття. Діви, якщо не зважатимете на власні вуха, можливо, виникнуть проблеми зі слухом. Будьте особливо обережні, коли занурюєтеся у воду, навіть у власній ванні. Коли холодна погода, не виходьте без головного убору. Ви надто вразливі тепер до переохолоджень. Терези. Тепер особливо результативна турбота про нігті, шкіру, волосся. Велике значення мають креми, якими ви користуєтесь. Зорі радять без жалю позбуватися всього, що вважаєте сумнівним з точки зору якості і придатності. Зробіть ревізію у холодильнику. Скорпіони, якщо вас беруть на кпини або не зважають на зауваження, хіба це привід, аби впадати в сум? Ваше здоров'я значно важливіше, аніж думка недоброзичливців. Тому не зважайте на пересуди за спиною. Зорі тепер насторожі вашого самопочуття. У стрільців можуть виникнути проблеми із травленням. Будьте особливо акуратними, коли складаєте меню. Не їжте сирі і сумнівні продукти та страви. Краще харчуватися вдома і самому ретельно мити м'ясо, рибу, фрукти, овочі та власноруч готувати харчі. Козороги, у вас тепер надто вразлива голова. Напади мігрени можете відчути бозна і будь-коли. Зорі радять взяти лікарняний або відпустку, аби не хворіти на роботі. Якщо знаєте засоби, які допомагають вам у такі хвилини, носіть ліки завжди при собі.
Водолії, якомога більше ходіть, гуляйте, піднімайтеся сходами і виходьте із транспорту, бодай на зупинку раніше. Інтенсивні спортивні заняття можуть зашкодити, а піші походи підуть на користь. Звісно, якщо ви заздалегідь купите якісне і зручне взуття. Риби, вам варто споживати побільше вуглеводів, не налягати на булки, хліб та цукерки, а віддати перевагу кашам. Додайте до меню фрукти, насамперед сезонні, можна їсти висівки, мюслі, пластівці. Ви відчуєте приплив енергії, поліпшиться травлення, колір шкіри. Щасливі та оптимістично налаштовані люди живуть довше. Британські вчені, котрі спостерігали за ними, стверджують, що позитивна психологія захищає від хвороб та стресу, сприяє довголіттю. Тож здоров'я вам, щастя і оптимізму!